Всім самий величезний привіт, чоловіча територія на каналі Аврора. Подивимось деякі з вами речі. Дивіться, яке цікаве радіо. Надзвичайно круто зроблено в такому, знаєте, старому ретро стилі. ю ес бі, Bluetooth. Я думаю, що і голос буде теж круто. На, мабуть, і працює від е, телефона, можна слухати музику. Ціна радіоприймача тисяча сто дев'яносто дев'ять. Колонки. Я бачу, що літом хлопці ходять, ходили, точніше, з такими колонками. А, ось. Теж ю ес бі на флешку, Bluetooth. Ну і, звичайно ж, музику, музику можна слухати і а, з телефона. З телефона йде на цю колонку. Так, ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, навіть гарантія дванадцять місяців, цілий рік. Така портативна колоночка. Також гарантія одна рік, світодіодна. триста дев'яносто дев'ять гривень. Колонка для, колонки для комп'ютера. Так, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Безпровідні навушники. Навіть приймають дзвінок з телефону. Ціна такої штучки шістсот дев'яносто дев'ять гривень, також з гарантією цілий рік. А ось такі, мабуть, будуть дешевше. триста сорок дев'ять гривень, також безпровідні. триста дев'яносто дев'ять гривень навушники накладні. Так, ну такі, на які найдешевші. Я пам'ятаю, навіть були по дев'ять гривень, можна було купити такі навушники. п'ятдесят дев'ять гривень зараз. Є по сорок дев'ять дешевше. Так, ось такі також бачу зараз в акції зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Навушники накладні, дротові. Так, станки, набір станків для гоління в упаковці п'ять штук. Станочок на два леза, сорок сім гривень, дуже хороша ціна. Набір станків для гоління десять штук в упаковці. Men Blazer на два леза, вісімдесят вісім гривень. Також непогана ціна, скажу. Рукавиці можна придбати по дванадцять гривень та по двадцять дев'ять. До речі, вам пораду дам, якщо щось хочете придбати, обов'язково проскануйте той чи інший а, товар на сканері, і тоді ви точно будете знати ціну. Тому що деякі ціни не змінені, а може бути дорожче, а може бути цей товар в акції. Це вам пощастить, дівчата не встигають міняти цінники. Так, трішки більший органайзер для рибалки. сто дев'ятнадцять гривень. Двосторонній. А, бачите, як зроблено, цікаво.
Так, давайте подивимось ціни на викрутки. тридцять дев'ять гривень. Так, ось така хрестова викрутка магнітна сталь сорок чотири гривні. Викрутка плоска двадцять дев'ять гривень. тридцять чотири гривні викрутка з насадками. А зараз знижка на ось таку викрутку двосторонню лише дев'ять гривень. До речі, непогані ціни на інструменти в магазині Аврора. Так, тут у нас набір з двох викруток. Ціна зараз тридцять дев'ять гривень. Набір гайкових ключів в упаковці а, іде шість штук. Ціна їх, зараз вам скажу, двісті двадцять дев'ять гривень. Буду трішки голосніше розмовляти, тому що, щоб музику перекричати, набір головок торцевих сто сорок дев'ять гривень з тріскачкою. Так, оце також непогана річ, і скільки вона коштує. А, так, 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 ну давайте. сто сорок дев'ять гривень штангель циркуль у футлярі. А, він іде ще в такому пластиковому футлярчику. Так, і такий електричний, бачу навіть вже батарейки у наборі штангель циркуль, і ціна такого сто сорок дев'ять гривень. Також у чохлі в пластиковому. Набір ключів в упаковці йде шість, ой, вибачайте, дев'ять штук, шістдесят дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень набір торцевих головок з ключем. Дивіться, яка ножівка цікава, в якій складається сама ножівка, яка сама складається всередину, да? Ціна, зараз скажу, сто тридцять дев'ять гривень. Ножівка ручна складна. Набір шестигранних ключів. У мене ось таких ключів дуже-дуже багато. Це за всі роки, знаєте, куплялись якісь меблі, і в коробці лежать оці ключі. сорок дев'ять гривень. І, до речі, недорого, хороша ціна. Три в одному, набір ключів шестигранних, дев'ятнадцять гривень лише. сорок чотири гривні ключ комбінований, чотирнадцять гривень викрутка індикаторна. Ключ гайковий три в одному, двадцять дев'ять гривень. Теж дуже хороша така річ, це щипчики для очистки, для зачистки дротів, і ціна їх шістдесят дев'ять гривень. Так, пласкогубці, чи як вони правильно називаються. Так, ціна їх, довгогубці, сто двадцять дев'ять гривень. Так, набір викруток чотири штуки, сто сорок дев'ять гривень.
Скоби для будівельного степлера двадцять дві гривні, тут тисяча штук. Так, це у нас комплект полотен по металу. Тут в упаковці йде, йде три штуки, як написано, і їх ціна сорок чотири гривні. Стамеска по дереву п'ятдесят п'ять гривень. Побачив і одразу, знаєте, що згадав? А, трудове навчання в школі. <laughs> Теж щось хлопці робили, щось, щось ми виготовляли. Говорю сам з собою, камеру вмі-, увімкнув, не ввімкнув, точніше, його розмовляю. сімдесят сім гривень набір. Молоток а, з гумовою ручкою, що так написали, сімдесят сім гривень. Так, сокира, йде навіть захисний чохол, відкривати не буду. М, така тяжка, двісті дев'яносто дев'ять гра-, гривень, вісімсот грамів, так відчувається в руці добротно. Бачите, забуваю ввімкнути, ввімкнути камеру, я неуважний сьогодні. вісімдесят чотири гривні, розмовляю сам з собою. Так, ще одна сокира, ціна такої двісті сімдесят дев'ять гривень, шістсот грамів, вона вже така трішки полегша. Рівень. Здається, така штука, але в хаті все одно потрібно десь повісити щось, підрівняти. сто сорок дев'ять гривень, картину забити на стіну. Так, це у нас іде пістолет для цієї піни. двісті сорок дев'ять гривень. Кліщі сто сімдесят дев'ять гривень. І я ще знайшов ось такий мацюпонький рівень. дев'яносто дев'ять гривень. Тут навіть є шпатель для шпалер. двадцять дві гривні. В іншому магазині, знаєте, в якому в три рази дорожче. Так, давайте побіж-, пробіжимося тут по, а, що для автомобіля. Антифриз скоро буде потрібен, да? Так скоренько пройде літо. Чистий двигун, засіб для очищення двигуна авто сімдесят сім гривень. А поліроль для шин вісімдесят вісім гривень. І ось такий засіб для чистки салону універсальний сто дев'яносто дев'ять гривень.
Це засіб для чищення, а, очищення шкіряних, якщо в автомобілі йде шкіра сидушки, вісімдесят вісім гривень. Очисник для скла антимошка зі знижкою тридцять чотири гривні з пульверизатором п'ятсот грамів. Так, а піна для миття авто сімдесят сім гривень. Антифриз, олива для... Ого, вже і навіть олива є. І я знайшов концентрат, ось такий а, антимошка. Не знаю, як він працює, але ціна сорок дев'ять гривень доступна. Дивіться, який я знайшов чудовий а, набір латок для камер, мотоцикл, скутер, велосипед і навіть самокати. Допомога, допомога за лічені хвилини. Цікаво, скільки. сорок дев'ять гривень, двадцять чотири штуки. Ліхтарики велосипедні тридцять дев'ять гривень, дві штуки в упаковці. Так, ліхтарики — це ваша безпека. Пам'ятайте, чим більше, тим краще. Так, ціна такого ліхтарик стопів п'ятдесят п'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень ліхтар стоп. Так, тут все не по-нашому написано. Будемо сканувати і читати. Очищувач карбюратора чотириста п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Мастило рідкий ключ. Поліроль торпедо з антистатиком. Так, і де штрих-код? А, ось тут. Навіть з ароматом ванілі. Той, що мені не подобається аромат. двісті мілілітрів шістдесят чотири. Навіть є ось такий освіжувач повітря в автомобіль шістдесят мілілітрів. Написано, що парфумований. Так, ціна такої забавки сорок чотири гривні. А ось цей поліроль йде без запаху для пластику вісімдесят чотири гривні двісті мілілітрів. Ой, а оця світодіодна стрічка, не раз бачив у хлопців, світиться на, в машині чи під машиною для салону автомобіля сто сімдесят дев'ять гривень. Можна обрати, перемикати кольори. Так, я знайшов рамку для автомобіля, точніше для номерних знаків, і ціна такої рамки сто сорок дев'ять гривень. Насос, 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 насос. Так, не просканую, мабуть, його. Тут не можна просканувати, тому що а, штрих-код а, так, о, просканувався. сто сорок дев'ять для шин велосипедних.
Так, спека в нас потрішки спадає. Можна... Так, вже щось впало. Можна придбати градусники, термометри, точніше, від дванадцяти гривень в магазині Аврора, бачу. Так. Добре, ми зараз з вами йдемо далі, подивимось дещо. Не знаю, чи в цьому відео я хочу познімати усе для а, ліхтарі, різні а, ліхтарики, все, що світиться та освітлює навколо будинку, а в квартирі. Зараз подивимось, тому що світло відмик-, вимикають. Це такі речі, які на сьогоднішній день а, потрібні. Так, тут навіть можна клей обрати, і суперклей, і водостійкий тридцять чотири та двадцять сім гривень. А, клей термостатний сорок дев'ять гривень, а, універсальний водостійкий. Так, ну а тут освіжувачі повітря, точніше освіжувачі в салон авто від дев'ятнадцяти гривень. Дивіться, яка киця гарна. <laughs> Точніше, це кіт. вісімдесят вісім гривень такий арома, аромакотик. А давайте перевіримо ціну. Дійсно вісімдесят вісім. Ну, не даремно, що такий дорогий. Так, ну що ж, триває огляд в магазині Аврора. Респіратор з одним фільтром. Так, не бачу. Фік. сто двадцять дев'ять гривень. Пістолет для силіконового клею шістдесят чотири та вісімдесят вісім гривень. Також можна придбати клей по дев'ятнадцять гривень. Е, оці хомути, да, чи стяжки, як воно правильно, по чотирнадцять гривень. А, це клей по чотирнадцять, вибачайте. тридцять чотири та сорок чотири. Акриловий клей для декору, герметик, монтажні рідкі цвяхи, колодка навісна сто дев'ятнадцять гривень. Набір викрутки. Так, ціна шістдесят дев'ять гривень. Рулетки від тридцяти дев'яти гривень. Дивіться, які лещата мацюпоньки сто сорок дев'ять гривень. Так, сто дев'ятнадцять набір надфілів. Набір мі-, мітчиків. Мітчики, мітчики сто дев'яносто дев'ять. А давайте проб'ємо ціну їх. Скільки вони? Дійсно сто дев'яносто дев'ять. Не проб'ю. сто дев'ятнадцять.
шістдесят чотири гривні комплекс насадок. Шліфувальних п'ять штук. Так, це у нас ідуть сверла по металу десять штук, сто тридцять дев'ять гривень. І тут є трішки більші. Давайте подивимось, триста сорок дев'ять написано. Да, триста сорок дев'ять гривень, дев'ятнадцять штук. Так, де тут штрих-код, не бачу. А, я закрив пальцями. дев'яносто дев'ять гривень набір щіток. Дивіться, ось таку навіть шпатлівку можна придбати в Аврорі, невеличка. двадцять сім гривень. Експрес клей. п'ятдесят дев'ять гривень, сто двадцять п'ять грамів. сімдесят сім гривень клей універсальний, кілограм П В А. Не треба вам бігти в великий магазин, кудись їхати в магазині під домом в Аврорі можна придбати ось ці а, на швидку руч а, речі. Треба трішки підфарбувати, будь ласка, вам емаль по ціні дев'яносто дев'ять гривень. А я вам хочу побажати всього найкращого. До зустрічі. Всім пока.